Всім привіт, металоприйомочка. Давайте подивимося, відео може буде не длинним, но як получиться. Погнали дивитися, підписочка, лайки, попробуйте до коментарів бок лиснуть, там є захайпіть, понажимайте, це не важко, безплатно. Давайте глянемо. Е, перша мені попалася ця от газонокосілка. Там є навіть в ній бензин, я тільки що відкручував, дивився. І тут ще написано такі он буковки, вам видно? U S A, там всі діла. Дивіться, що там є. Немає шморгалки, щоб її дрикнуть. Там, правда, бензин такий грязний з якоюсь травою. Нема шморгалки, не знаю, дірвалась, наверное, чи ще де-нибудь. Поэтому її, може, і здали. Ну і бок, я не знаю, щось не получилось. Тоді оцей от велик вже тут він давно стоїть. Якщо не ошибаюсь, за нього просили чотириста злотих, то есть сто доларів. Так, все чітко, сюди їдь. Якщо не ошибаюсь, по-моєму, так. Це якусь херню отложили з медну, не знаю, мені то не інтересно, воно все в фріоні. З таким ніхто не заморачується, там де свинець, ферум желізо, он, ферум п'ять. Тут і свинець, все вперемішку, старі. М, Це, понятно, холодильників набили, це ще була газонокосілка, от ще одні корпуса якісь. Зараз підемо подивимось далі, там є щось. Мікроволновка, може, навіть робоча. Ну, її викинули, нікому не інтересно. Оце щось по-дорогому виглядає. Якийсь редуктор чи що то є, накручувалось. Technology. Ага, сродка. Следующий апарат. Може, ця робоча, а? Як ви думаєте? А ну-ка, зараз проскальзує, щось проскальзує. Може, із того, що кришка розкручена, чи ще що. Так би, може, даже завелася. М, Це щось викинули. Щось нарізати, кришить. Вже воно старе і нікому не нужне, немощне. Е, ціла куча всякої херні. Туди лізти я не буду, естественно. Е, лампочки такі от красиві. Гарно. Ще щось привезли, зараз подивимось. Там якась чепуха. Стартери, хіряртери, поршня, херня. А ну-ка, подивіться, помните моторчики? Гляньте, скільки їх тут, а тут треба підняти L G. L G, бо, боже збав L G, ну да ладно. Повна ванна моторів, сто вісімдесят вольт, я ошибся, я думав вісімнадцять, вони сто вісімдесят вольт. І більші от, і менші, і розібрані, і длинні, і короткі. Таке нам не інтересно. Блоки з кондиціонерів, це ясно. Може, кстати, даже це все робоче, не знаю, перевіряти ми це не будемо. Амортизатори всякі. Велики, ах ти, хтось кусається. Е, Велики вже я вам знімав. Коробочки, такі сякі. Там далі головочки лежать, от якісь головки, генератор, компресор, от якась головешка. Ну, з неї, бачите, по-моєму, і конець фільму. Даже якийсь клапан там є манесенький. Блоки такі от розібрані, хтось справляв, наверное, як я розбираю, потім психонув, здав і купив друге. Та й правильно. Це все буде йти на розрив. Прикиньте, що робиться. Дивіться, які ручки. На барахолку? Ні, вони ушатані. От курва. Так би забрав.
Витяжка яка хороша. Мотор, кондьор. Ой-ой-ой. Клас. Дивіться, що ще здали. Сварочний апарат. Регулировка ток, сила, там всі оці от моменти. сто двадцять п'ять, сто вісімдесят. Сказали робочий, ну нахера він мені нужен і що з ним делать? Сейчас уже ті інвертора маленькі, як кулачок, я включив, він пече. Не мідяха? Не, покрашено, показалось, фальшивка. Насос якийсь дали. Ну він же старий, видно, може згорів, може ні, хоча провода перекусані, не факт, що він згорів. Молоточок то я откинув, зараз ми заберемо.